Одним із найрейтинговіших сюжетів попередніх програм стали сюжети, в яких ми вам розповідали про наших артистів, які терпіти не можуть одне одного. Тож ми вирішили, що якщо вам так це подобається, чому б не продовжити цю тему і на цей раз розказати про західних зірок, які ненавидять одне одного.
Які пристрасті вирують за кордоном? Прямолінійні посилання на три літери та карма, яка наздоганяє кривдників.
Хто з всесвітньо відомих людей на дух не переносить своїх колег по цеху?
Та кому краще ніколи не зустрічатися, аби уникнути проблем? Про все це дізнаєтеся вже зараз. Дивіться.
Голівудський актор Бред Піт веде список гнівних акторів, із якими надалі не працюватиме. Цю маленьку таємницю пресі видав колега актора з фільму «Швидкісний поїзд» Аарон Тейлор Джонсон. Голівудський актор Бред Піт веде список гнівних акторів, із якими надалі не працюватиме. Цю маленьку таємницю пресі видав колега актора з фільму «Швидкісний поїзд» Аарон Тейлор Джонсон. Мовляв, Піт скромна та люб'язна людина і чекає такого ж ставлення від колег. Він просто хоче нести світло і радість у світ і бути поряд з людьми, які хочуть добре провести час. Ти працюєш із багатьма акторами і через якийсь час починаєш робити замітки. Я, напевно, більше ніколи не працюватиму з цією людиною. Хто саме у чорному переліку Піта, Аарон не зізнався. Можливо, через те, що видав таємницю колеги і сам вже у тому списку. Скандали на зйомках – часте явище, але іноді актори, які ненавидять одне одного, просто змушені зніматися разом. Так, головні виконавці ролей саги «п'ятдесят відтінків сірого» Дакота Джонсон і Джеймі Дорнан на екрані демонстрували шалену пристрасть. І вдалася їм вона лише тому, запевняють актори, що поза кадром вони дуже добрі друзі. Ми обожнюємо одне одного. Якби між нами з Дакотою не було особливої хімії, ми не змогли б зіграти ці особливі стосунки. Впевнений, що ми й надалі підтримуватимемо одне одного і залишимось друзями.
Щоб не соромитися еротичних сцен, потрібно дружити з партнером. Якщо було б інакше, зйомки стали б кошмаром.
Але якщо вірити чуткам, саме такими зйомки насправді й були. А гаряче було не від пристрасті між акторами, а від їхніх скандалів і сварок. Більше того, подейкують, що через постійні непорозуміння еротичні сцени акторам давалися настільки важко, що більшість із них забрали на себе дублери. Напруги додавала і дружина Джеймі Дорнана Амелія, яка від початку була категорично проти відвертої ролі чоловіка і нерідко могла навідатися на майданчик.
У фільмі «Крамер проти Крамера» Дастін Гофман і Меріл Стріп зіграли подружжя, яке переживає сімейну кризу, і атмосфера на знімальному майданчику панувала відповідна. Меріл зізналась, Гофман поводився з нею хамовито, а при першій зустрічі обмацав її груди.
Яка він тільки гидка свиня, подумала я.
Ситуація лише погіршилась, коли почали знімати. Меріл була зовсім юна і лише починала свою кінокар'єру, з чим досвідчений і значно старший Гофман аж ніяк не рахувався.
Це був мій перший фільм, і це був мій перший дубль у моєму першому фільмі. І під час зйомок однієї зі сварок пари Дастін вдарив мене без попередження. Він просто з усієї сили дав мені ляпас.
Не по сценарію актор запустив над головою екрану і дружини і келих з вином. Шматки скла застрягли у волосі Меріл. А про добрячі переляки годі говорити. За словами інсайдерів, така обурлива поведінка Гофмана була через його розбите серце. Актор якраз проходив через розлучення з дружиною Енн Бьорн, що сильно позначилось на його психоемоційному стані. Згодом Дастін і сам зізнавався, що весь свій негатив до реальної дружини переносив на екрану.
Перед зйомками сцени у суді він підійшов до мене і почав на вухо шепотіти ім'я мого померлого хлопця, поки сльози не полилися з моїх очей, і після цього почалася зйомка.
Втім, Стріп таки вистояла, нагородою став її перший Оскар, та й Гофман зрештою теж приніс акторці свої вибачення. Зовсім не ладнали на зйомках «Божевільного Макса» і Шарліз Терон з Томом Гарді. Причиною постійних скандалів були регулярні запізнення актора, що буквально виводило з себе педантичну Шарліз. Якось Тома не було вже третю годину. Шарліз сидить у повному гримі в машині, і тут Гарді перевальцем іде до неї. Вона вистрибує, починає кричати: «Оштрафуйте цього виродка на сто тисяч доларів за кожну хвилину, що він затримував цю команду». А він, сповнений злості, почав щось кричати їй. Вони так посварились, що під час зйомок Шарліз супроводжувала охорона. Акторка заявила, що відчуває загрозу від Гарді. Втім, зрештою, Том визнав, що поводився огидно і вибачився перед Терон і командою. Пробігла чорна кішка і між Елтоном Джоном і Мадонною. Здавалося, що могли не поділити однаково легендарні артисти. Але, схоже, якось Елтон встав не з тієї ноги, несподівано в одному з інтерв'ю видав: Мадонна виступає під фонограму, а квитки на її концерти невиправдано дорогі. З яких пір пісеньки під фонограму звуться живими виступами? Я ні за що не заплачу величезні гроші за такий, з дозволу сказати, концерт. Більше того, у скандальному інтерв'ю Елтон назвав співачку ярмарковою стриптизеркою і що її кар'єрі на сцені прийшов кінець. Щоправда, через рік співак таки вибачився перед колегою. Мадонна пробачила і навіть присвятила Елтонові пісню. Щоправда, найбільше йому ненависну.
Я прощаю його. Треба з чогось починати.
Не надто щастить Мадонні з друзями, а от з ворогами і ненависниками, будь ласка. Естафету хейту від Елтона Джона взяла Шерон Осборн. Телеведуча навіть якось заявила, що Мадонна схожа на стару повію, і водночас розкритикувала дитячу книгу авторства співачки.
Писати такі книги та читати їх дітям, якби моя мама прийшла до мене з цією книгою, я б сказала їй засунути її.
Медж на жорсткі висловлювання Осборн реагувати не стала. Мовляв, королеви вищі за цькування простих смертних. Але бумеранг кривди прилетів вже доньці Осборн. Коли співачки Келлі Осборн і Крістіна Агілера розпочинали свої кар'єри, обидві чудово ладнали. Та згодом Агілера почала плести за її спиною інтриги і висміювати колегу за надмірну вагу. Келлі вимагала публічних вибачень, яких, звісно, не було. Натомість бумеранг бодішеймінгу повернувся кривдниці. За кілька років Осборн значно схудла, а от Агілера неабияк погладшала, що нарешті і втішило Осборн.
Ймовірно, вона перетворюється на жирне стерво, якою й була народжена. Вона поводилась по-свинськи по відношенню до мене. Вона називала мене товстою стільки років. І знаєте що? Пішла ти, ти теж товста.
Нині ж обидві співачки хизуються модельними формами, але хейту на їхню адресу менше не стало. Тепер вже на теренах соцмереж. Причина – славнозвісний препарат Оземпік, яким ці двоє, судячи з коментарів, активно зловживають. Як то кажуть, твоє ж тобі й повернеться.